Сьогодні поговоримо про козу. Це улюблена тварина самого бога Перуна. Бога Перуна саме божественна коза і вигодувала. Водіння кози – це стародавній культ наших предків. Саме коза, вона є символом померлих родичів, які також якби присутні на цих святках. Вона себе поводить дуже дивно. Вона то вмирає, то встає. Вона взагалі ще і означає перенародження і очищення. Довкола неї дуже багато пісень, дуже багато танців, дуже багато гумору. Смерть кози – це не просто якась там, ну, така гра, а це, по суті, персоніфіковане вмирання природи взимку та її воскресіння з приходом весни. В народі кажуть, де коза ходить, там жито родить. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про козу. Так, про козу. Тому що саме цей образ досить глибоко сидить в нашій дохристиянській, і я би сказала, ще в доісторичній традиції. Величезна кількість згадок про козу, гра з козою. Взагалі, коза – це так просто для нашої з вами традиції, але чи розуміємо ми, в чому її великий сакральний символізм? Ну, до прикладу, в книзі Івана Просяника, яку ви, можливо, вже і бачили в мене презентацію на каналі Калина, яка називається «Українські предвічні вірування. Ключі від раю Ірію». В цій книзі ми читаємо, що коза була одним із сакральних символів в традиції слов'ян-аріїв. І це улюблена тварина самого бога Перуна. І як і бог Перун дарує плодючість і родючість своїми дощами, так само і коза, вона є улюбленою твариною. До речі, за одним із мітів, як бога Перуна, саме божественна коза і вигодувала. Ми також знаємо, що і в інших, наприклад, стародавніх грецьких мітах ми читаємо, що бога Зевса вигодувала також божественна коза або космічна, там, небесна коза. І що ми з вами маємо дізнатися про козу? Згадайте, вертеп з козою, різні святки, щедрий вечір, коза. Водіння кози – це окрема, з одного боку, гра така собі, яку ми можемо підтримувати або просто дивитись на це. Але чи розуміємо ми сакральний сенс саме цього образу, який бачимо дуже часто? Так от, давайте розберемося.
В народі кажуть, де коза ходить, там жито родить. Чому? Чому саме коза впливає на те, який ми будемо мати з вами урожай? А наші з вами пращури добре знали, що коза символізує багатство, достаток, урожай, плодючість, родючість. Все те саме нам приносить Бог Перун, який полюбляє два цапи, на яких також любить їздити. Кажуть, що Бог Перун любить їздити на двох білих цапах. І таким чином, коли ти поважаєш цапа або поважаєш козу, то в такому сенсі десь і поважаєш нашого одного із верховних богів Перуна. Тож, коза в українській мітології є дуже багатогранним символом, і основні її дві такі фундаментальні теми, які вона висвітляє через символізм свій, це перша – родючість та врожай. Чому? Тому що саме ось це водіння кози – це стародавній культ наших предків, які були дуже-дуже, скажімо, спостережливими, вони добре розбиралися в тому, що відбувалося у природі, і от вони вважали, що саме коза, яку водять саме під час різдвяних святок, коли ходить вертеп, коли ходять засівальники, і в цей момент саме коза, вона є символом померлих родичів, які також якби присутні на цих святках. І ви скажете, чому померлих? З якого от раптом такого дива саме про це? А тому що згадайте, як себе поводить коза. Вона себе поводить дуже дивно. Вона то вмирає, то встає, то щось вимагає. Тобто це, знаєте, такий собі основний елемент дійства, обряду дійства. Тому що коза себе поводить як маленька дитина, грається, як начебто вимагає у господарів, щоб її і всіх, з ким вона прийшла, обдаровували грошима, подарунками тощо. Тому вважається, що коза – це якраз оцей символ, в який вкладали наші пращури, що циклічність природи, щось народжується, щось помирає, знову народжується, перенароджується, оце якраз коза. До речі, вважається, що божець коляда, який народжується, і він ще малесеньке сонце на Різдво, він себе поводить як маленьке козенятко. Тому і скаче, як наче маленьке козенятко. І дуже гарно це підловили під час християнізації саме іудейські священники, які накладали християнські, оці іудейські, вибачте, жидо-іудейські, але саме жидами називали Наші пращури, не було поняття євреїв, і це ви у всіх джерелах етнічних, етнографічних побачите, навіть в того самого Івана Франка, в того самої Лесі, тобто ви це побачите і ви зрозумієте, що це не образливо, це саме назва цього народу. Так от, християнство – це саме їхня релігія, релігія, яка була створена для рабства, для того, щоб давали пожертви їхньому Богу. Але про це ви можете подивитися інші відео. Повертаємося до кози.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Вони накладають оце козенятко, і народження Ісуса знаходиться серед саме в отарі, там, де вівці, кози стоять. Тобто це взято ще з мітів до християнської доби. Бо Перун і Перунова історія, вона виникла на багато тисяч років до християнську добу. І тому накладання ось цих свят через символізм, який був вихоплений для того, щоб люди легше переходили на християнізацію, ми зараз бачимо на образі тієї ж кози. Давайте повернемося до символіки кози. Вона взагалі ще і означає перенародження і очищення. Чому? Тому що після того, як пограли в цей обряд водіння кози, вже зима починає здаватися, і йде час вже на літо, і таким чином, коли він переходить на літо, то і наближається весна. Тож є надія на майбутній урожай. Як відбувався обряд водіння кози і в чому його сакралізація? Давайте розберемо. Так як обряд водіння кози – це найдавніший із різдвяних обрядів, і він дійсно зберігся до сьогоднішнього дня, і мало хто, коли його проводить, розуміється на цьому, але ви, подивившись це відео, вже будете знати, що це означає, і, можливо, на наступні різдвяні святки саме ви захочете переодягнутися в козу і максимально побешкетувати під час різдвяних вішнувань, з якими ви можете ходити і вітати один одного з великим святом Різдва Божича Коляди. Тож, коза, так як вона є центром цієї обрядодії, довкола неї дуже багато пісень, дуже багато танців, дуже багато гумору, вона є вісником врожаю і добробуту для господаря. Тому господар хоче, щоб коза була максимально задоволена. Це театралізований обряд, це гра, в якій використовується багато масок. Як правило, коли йде вже група, яка буде театралізувати, показувати цю обрядодію, то там вже є певний сценарій, за ним вони йдуть і виконують певні пісні, певні ігри, дають певні загадки і таким чином збирають, як от, наприклад, цього року ми бачили, як водили козу і збирали на потреби ЗСУ. Раніше люди збирали просто собі смаколики, збирали гроші, це було таке приємний додаток до цього театралізованого дійства. Взагалі сьогодні, звичайно, первісна оця сакралізована дія, в якій, по суті, передавалося знання, як все відбувається, щось вмирає, щось народжується, щось перетворюється, трансформується. Раніше так передавали знання покоління від поколінь, таким чином передавали знання дітям. Зараз це, звичайно, скоріше народна така гумористична вистава. Ну, або новорічний обряд, або така собі різдвяна певна гра. Так от, збірники народних ігор і пісень дуже часто дають багато зразків, як можна цю обрядодію створити. І це в таких збірках ми читаємо про ігри коза або кози, вовки козенята, або хороводи з іграми, там скочила воза з воза, скочила коза з воза. Ой, чи є то козеня, коли починають гратися і починають гратися саме з дітлахами. Звичайно, якщо ми говоримо про інтермедію коза в ракурсі Різдва, то вона, як правило, розігрується в перший день Різдва, і це така невеличка вистава, в якій починають спочатку розігрувати цю гру-виставу ряжені хлопці. І вони розігрують, і на думку, наприклад, дослідника української традиції Килимника, ми читаємо, він вважає, що існують різні версії щодо появи кози як образу багатства, добробуту і врожаю. І дехто з дослідників вбачає в козі символ тваринного бога, який сприяє врожаю і достатку. І ми це знаємо, що це саме бог Велес. Тож, наприклад, Нечуй Левицький, він коли аналізує в своїх творах обряд колядування, то також приходить до висновку, що коза служить образом все-таки сонця. Пам'ятаєте, я трошки вище сказала, що не дарма ось цей образ Христос народився серед кіз і овець, і Вважається, що Божич коляда себе поводить як маленьке сонце, як маленьке козенятко, таке стрибає, посміхається, має дуже велику залежність від того, де воно знаходиться. Якщо його люблять, то і голублять, то воно по одному себе поводить, як дитинка, а якщо ні, то буде і по-іншому. Тому ось ці капризи кози, яка стрибає і грається у новорічному святковому обряді, ми вже з вами і розібрали, ви тепер будете розуміти, що відбувається. Сама ось ця обрядова гра коза, якою раніше по хатам ходили хлопці і виконували на фоні пісень та танців, бажаючи господарю добробуту, то саме тут, в цій грі, коза то вмирає, то народжується, і вона саме символізує відродження природи в залежності від того, як її обдарує господар і господиня. Так от, дуже важливо зрозуміти, що смерть кози – це не просто якась там, ну, така гра, а це, по суті, персоніфіковане вмирання природи взимку та її воскресіння з приходом весни. Тому коза якраз максимально про це розповідає своєю поведінкою в цих сакральних таких обрядодіях. Взагалі у нас багато в старослов'янській традиції, коли ми її вивчаємо, ми бачимо, що тварини і рослини є частиною великої обрядодії і є частиною, яка показує максимальний зв'язок людини з природою, а отже з богами. І оскільки з часом, звичайно, обряд водіння кози втратив магічний зв'язок і зараз продовжує існувати тільки розвага, то коло учасників розширилося, і тепер козу водять не тільки хлопці, але і дівчата. Хоча раніше це було тільки чоловіча така забавка. Вони переодягалися в різний одяг і ось, як то кажуть, вигравали. Також є ще у нас такий щедрий вечір, як ви знаєте, на Різдвяні свята. Зараз є багато розповідей про те, що щедрий вечір має бути на Великодень. І ви можете подивитися також і на нашому каналі інтерв'ю з Волхвом Срібновітом про втрачений календар, і там вже в циклі від Різдва до Великодня Волхв Срібновіт розповідає, що щедрувати треба навесні, засівати навесні. Чому?
Ви нас надихаєте говорити про Україну своїми коментарями, уподобайками та підпискою. Чекаємо на них завжди.
Але, тим не менш, сьогодні ця гра з козою, особливо на щедрування, також досить відома. І на щедрівку сьогодні ще люди також перевдягаються, бажають щастя, добробуту, і це також довкола саме кози і розгортається.
Які ще автори досліджували образ кози в українській культурі? Таких авторів досить багато. Ну, наприклад, я вже говорила сьогодні про Нечуя Левицького. Іван Нечуй Левицький в своїй праці «Світогляд українського народу. Ескіз української міфології» аналізує весь обряд колядування і там аналізує сакральну і міфічну роль кози. Олекса Воропай в книзі «Звичаї нашого народу» також аналізує традиції, пов'язані з козою, та її роль у святкових обрядах. В нашій традиції, в пам'яті народу збереглися міти та легенди про козу. І, наприклад, згадаємо українську народну казку «Коза Дереза» про хитру козу, яка обманювала господаря та залякувала звірів, видаючи себе за страшного звіра. Ця казка відображає народні уявлення про кмітливість і хитрість кози. Вона не така проста, як здається на перший погляд. Також ми знаємо, що в деяких мітах, в деяких легендах коза і образ кози проявляється як тварина, яку приносять в певну жертву. В давніх віруваннях коза була жертовною твариною, і її приносили в жертву, пов'язуючи з обрядами родючості та відродження. Її смерть та воскресіння в обрядових іграх саме символічний. Я наголошую, у нас не було кровопролитних жертв. Мається на увазі зараз саме символічна гра, де коза вмирає і народжується, ви пам'ятаєте, саме вона є образом цієї циклічності природи, надії на відродження, надії на майбутнє. Таким чином, коза – це потужний символ, який є в нашій традиції, а водіння кози з сакрального магічного дійства обряду переросло сьогодні в веселу забавку, в народну гру. Дуже сподіваюся, що сьогодні ви дізналися про цю обрядодію більше і при нагоді зараз же будете дивитися на цю гру все-таки через іншу, трошки більш розширену призму.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
А я і команда каналу Калина дякуємо вам за те, що ви залишаєтесь з нами. Дякуємо вам за те, що ви невпинно нам спонсоруєте, ставите свої вподобайки, пишете коментарі, вже ставите питання, на які я готую для вас відеодослідження. І це дуже приємно, тож чекаємо цього всього і зараз. І бажаю вам всім щасливої долі і щастя, плодючості, родючості Натхнення ми відродимось обов'язково, а для цього відродимо спочатку мову, традицію і культуру. Тож до зустрічі на каналі Калина, на каналі про Україну і українське.